Зараз з нами в студії людина, яку застати в Києві хоча б на кілька днів непросто, тому що із початку Великої війни він постійно в дорозі. На фронт, аби підтримати, у прифронтові міста, аби розрадити, і за кордон, аби Україну чули. Це лідер гурту «Океан Ельзи» Sviatoslav Vakarchuk. Пане Святославе, рада вітати вас у нас.
Добрий день, радий бачити теж.
Дякую дуже. У вашому інстаграмі сьогодні я відкрила і дивлюся, майже кожен пост – це фотографія або відео з нового міста, з іншого міста. Кишинів, Давос, Херсон. Такого насиченого концертного графіку ви коли-небудь мали до війни, до Великої війни?
Цікаве питання. Концертів було достатньо багато, були періоди, коли їх було, можливо, і більше, ніж зараз, але це відчуття, що ти постійно в дорозі, як ви правильно на початку представлення сказали, його, безумовно, не було. Ти дуже багато часу, власне, проводиш в машині або в інших засобах пересування. Я пам'ятаю, що перші 2-3 місяці війни, коли я постійно виставляв якісь або пост в Фейсбуку, або в Інстаграмі, фото, або відео, люди жартували, що як же ж я можу взагалі пересуватися з такою швидкістю. Пам'ятаю, що це був жарт для стендап-коміків і так далі, і так далі.
Що у вас гіперлуп?
Як він казав, хтось там, мені сподобалось, хтось з коміків десь сказав, я не уявляю собі, як це Вакарчук пересувається. Спочатку він в Харкові, потім він в Дніпрі, потім він в Запоріжжі, потім в Херсоні, в Миколаєві, в Одесі. І це все тільки до обіду.
Так.
От. Ну, а якщо всерйоз, то ти про це якось не думаєш, про ці складнощі, ти просто стараєшся зробити максимально ефективно, розподілити свій час для того, щоб встигнути, ну, якось, ну, не знаю, встигнути зробити якомога більше для того, щоб наблизити перемогу. Я не знаю, як інакше це сказати. Просто от є певна, ну, така внутрішня програма закладена, що поки війна не завершиться нашою перемогою, потрібно відкласти в сторону звичний графік, звичне життя і просто кожного дня робити те, що маєш робити, те, що ти вважаєш або держава вважає найбільш ефективним.
Наскільки я розумію, один із останніх ваших виступів був в швейцарському Давосі у межах Всесвітнього економічного форуму. За вашими відчуттями, нас чують там добре в західній аудиторії? І продовження цього питання. Чому західній аудиторії, західним лідерам інколи так тяжко зрозуміти природу цієї війни, що це екзистенційна війна, не територіальний конфлікт, не сусіди посварилися, не якась ще випадкова сварка?
Ну, це питання таке, можливо, вимагає окремої розмови довгої. На нього так просто не відповіш, щоб лозунгами не говорити. Але відповім так. Перше, нас чують. І чують нас краще, ніж раніше, і суттєво краще, ніж раніше. І нам допомагають. І допомагають набагато більше, ніж я міг собі уявити рік тому. І Україна дуже серйозно скажімо так, представлена на міжнародних майданчиках. І, як ви бачили, цей Давос, знову-таки, Україна була в центрі уваги, про це всі говорили. І так, західний світ, наші друзі і партнери мають певні труднощі з прийняттям того, що насправді відбувається, але і їхня думка змінюється. Ви згадайте, навіть не беремо світових лідерів сьогоднішніх, але беремо впливових, відомих людей, чий голос важливий на Заході, взяти знаменитого легендарного держсекретаря США Генрі Кісінджера, який дуже цинічно в стилі реалполітік завжди говорив, що треба зважати на інтереси Росії, тому Україна, треба бути дуже обережним з Україною, безумовно, ніякого НАТО, конфлікт треба вирішити так, щоб всі пішли на поступки. Цього разу і в Давосі він вже сказав, що він не бачить жодного змісту іншого, ніж конфігурації, не бачить зовсім іншої конфігурації для України, ніж бути в НАТО, тому що конфлікт, якого всі боялись, і так стався. І я думаю, що великою мірою те, що Путін і Росія так нагло, цинічно на очах всього світу напали на Україну і почали, фактично брутально знищення України як такої на очах у всіх, думаючи, що це їм зійде з рук, я думаю, воно по-хорошому розізлило світ і західних політиків, а також налякало велику кількість думаючих людей, які почали тиснути на власних політиків: допоможіть Україні, бо завтра будемо ми. І сьогодні, мені здається, політикум на Заході перебуває між двох таких, скажімо, вогнів, чи би я б сказав, таких двох маячків. Один маяк – це маяк усвідомлення того, що насправді війна, яку веде Україна, це війна не тільки України проти Росії, а війна всього вільного світу за своє існування. І в цьому сенсі Україна просто зараз, на передовій, будемо сказати так, Україна є одним великим окопом цієї війни, а весь вільний світ так чи інакше, хоче чи не хоче, мусить спричинитися для цього, щоб ця війна закінчилась перемогою вільного світу, бо інакше темрява в кінці. А це один маячок. А другий маячок – це все-таки постійний ну, осторога, страх, якщо хочете, перед величезною державою Росія, в якої до сих пір велика кількість ресурсів, а найголовніше, не контрольована, ну, тобто незрозуміло, як приймаються рішення, який державний апарат, на чому все це стоїть. І це все ядерна держава, яка в будь-який момент з нею може щось статися. І, безумовно, західний світ, на відміну від нас, які просто бачать ворога і хочуть будь-якою ціною його, ну, скажімо так, не просто поставити на місце, а привести до ситуації, коли Росія ніколи більше не зможе підняти свій там, ця гідра не зможе підняти голову. На Заході,
Просто ми розуміємо, що буде, якщо її не добити.
так.
Ми вже грали в цю гру.
Захід боїться і боїться неконтрольованості, боїться хаосу, боїться, як згадайте, і боялися в кінці 80-х років розпаду Радянського Союзу. Тобто це все вже було. І розуміти, ну, скажімо так, нам треба розуміти причину їхнього остороги, причину їхнього страху, причину їхньої обережності. Треба розуміти, треба їх усвідомлювати, але своє робити. Нам треба продовжувати тиснути, продовжувати наполягати, продовжувати йти своїм шляхом, тому що насправді для нас це ситуація, в якій вона настільки чорно-біла, в якій ми не може бути місця ніяким дискусіям.
Відкрити очі і далі йти.
Ми маємо йти до перемоги. В нас просто нема ні іншого шансу, ні іншого виходу, ні, як приємно бачити по настроях українців, і іншого бажання.
Однозначно. Ви багато їздите по прифронтових містах. Які пісні там люди люблять слухати?
Ну, це все залежить від обставин і від того, хто. Якщо ти приїжджаєш в умовно в Херсон чи в Ізюм, чи в Харків, я пам'ятаю перші місяці війни в метро виступи, чи в Миколаїв, чи будь-де, скажімо так, до звичайних людей на вулиці або десь в якійсь, ну, знаю, бували там метро, бували в якихось будинках культури і так далі, де збираються просто люди. Безумовно, вони хочуть чути більше такі пісні, я б сказав, такі, що називається, на слуху, щоб поспівати. Я пам'ятаю, як ми співали разом «Червону руту» в Ізюмі. В мене самого, от я згадую, мурашки йдуть по шкірі, як ці всі літні жінки, буквально це було менше тижня після звільнення Ізюму, коли я там був, і вони всі разом, значить, співали зі мною чи «Червону руту», чи там «Кінь стоїть», народні пісні. От, це одна історія. На фронті, коли ти вже знаходишся на передовій або близько до передової, а хлопці хочуть чути тексти, які їх надихають. І я там, як правило, співаю, можливо, не найбільш популярні пісні Океану Ельзи, але ті пісні, які, мені здається, пасують до ситуації. Там «Еверест», або «Коли ми станемо собою», або, зрозуміло, я завжди співаю новонаписану пісню недавно «Місто Марії» про захисників Маріуполя.
Угу.
От, але закінчую всі ці виступи, а їх вже було більше, ніж 170. От, самому страшно собі уявити. Це дуже велика кількість. То я закінчую завжди одною тою самою піснею, все буде добре.
У кожного з нас.
Це завжди. Тому от так приблизно.
Ви згадали про Червону руту, і я пам'ятаю, коли розпочалася велика війна, і ми жили тут на каналі, спали в бомбосховищі, то ввечері після, або десь під ранок, після цього тяжкого дня, який ніколи не закінчувався, ми теж співали там Червону руту. Це якась фантастична пісня, вона об'єднує всі точки нашої країни. Це якийсь нерв, можливо, який проходить крізь усіх нас.
Я згоден з цим, і я думаю, що це ну, у будь-якої нації, що таке насправді нація? Нація – це, на мою думку, особливо в сучасному світі, це не просто люди, які там, не знаю, живуть на одній території, і навіть не ті люди, які говорять одною мовою, чи там подібно виглядають. Нація – це люди зі спільними цінностями і способом життя. А в цінності, в спосіб життя обов'язково входить культура. От, власне, культура, музика, слова, звичаї, традиції, не знаю, поведінкові якісь моделі, вони можуть об'єднувати людей навіть в яких, не знаю, тече різна кров, в яких там різне минуле. І це дуже важливо, щоб українці сьогодні, власне, буквально в походних таких бойових умовах створюють, ну, довершують ну, створення України як політичної нації. Це величезна взагалі-то, ну, це просто історичні часи. Те, що ми живемо в ці часи, незважаючи на суперскладність і незважаючи на те, що кожному зараз дуже тяжко, от нема світла, постійно ракетні обстріли, величезна кількість негативу, трагедії персональні з втратами життів. Це, ну, цей страшний тягар, насправді, крім всього цього, є один великий, якщо можна сказати, ну, такий позитив або унікальність цього моменту, що ми творимо самі історію, яка буде потім на десятиліття, можливо, і століття запрограмовувати все, що буде з Україною, з українцями, з нашим суспільством. Ми є творцями цього. От зараз.
Діаманти формуються лише під величезним тиском.
Так і є.
Ми зараз зробимо коротеньку паузу, потім випуск новин і повернемося в студію, продовжимо розмову із Святославом. Ми продовжуємо розмову із лідером гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком, який у нас в студії. Пане Святославе, ми з вами в попередньому блоці говорили про вашу активну концертну діяльність. Ви так багато їздите, спілкуєтеся з людьми. Це дуже енергоємний процес. Як ви ці свої батарейки заряджаєте?
Ой, я думаю, що це частково вроджене, тому що я народився з певними, з батарейками, так.
З батарейками.
І це мені ще мама і тато говорили, що з самого дитинства я мав багато цієї енергії. Я дуже вдячний, що Бог нагородив мене цим, я хотів би не розтратити це. Тому, окрім особисто, скажімо так, вроджених якостей, безумовно, над цим треба працювати. У мене є декілька порад для всіх, хто відчуває, що вони вигорають, якими я користуюсь сам. Це не те, що я комусь раджу. Перше, як би не було тяжко, завжди не забувайте, навіть в найтяжчих умовах, навіть в фронтових умовах, я це говорю хлопцям і дівчатам, завжди згадуйте щось, кожен день починайте з позитиву, з спогадів, з згадувань, з можливості, якщо є така можливість дзвінка улюбленим коханим жінкам чи чоловікам, дітям, дивіться на ці фотографії. Тобто кожен день заряджайте себе чимось, що вам дає персональний стимул жити. Для мене це, безумовно, родина, але і також музика як така. Тобто я кожен день себе заряджаю не слуханням музики, а не знаю, може створенням музики. Я постійно пишу, постійно щось роблю. Тобто певне відчуття, ну, такого твого особистого сенсу життя, окрім, безумовно, загального нашого сенсу роботи на перемогу. Але має бути щось своє, от, що тебе конкретно заряджає. Друге – це усвідомлення, відповідати собі чесно, правду в очі, що насправді зараз відбувається. Не тішити себе ілюзіями, що війна закінчиться завтра, чи як в цьому мемі за 2-3 тижні. Це було дуже важливо, коли почалася війна, ну, себе тримати в тонусі і не, ну, скажімо так, не впасти в розпач від того, що все відбувається. Але сьогодні ми маємо перейти від емоційного до, ну, я б сказав так, от, продуманого існування. І ми маємо зрозуміти, що це не закінчиться за 2-3 тижні, що це довга історія, що ми маємо розподілити свої сили, що це не 100-метрівка, а марафонський біг кожного, не тільки держави, не тільки президента, не тільки команди, не тільки Збройних сил, а кожного українця, що ми маємо розподілити свої сили. І це означає, що ми маємо віддавати скільки можемо, але не згорати до кінця, а завжди залишати місце для відпочинку, для, не знаю, хочете здорового способу життя, для, ну, будь-яким, скажімо так, тримати себе, ну, фізично, в фізичному тонусі, так, ніби тобі ще довго потрібно буде, ну, бути, скажімо так, віддавати велику кількість сили і енергії. Ну і третє, Це теж завжди працює і на всіх війнах, і на всіх складних ситуаціях це гумор. Тому що як би не було тяжко, але потрібно себе, скажімо так, тонізувати гумором. І хочу сказати, що хлопці-дівчата на передовій, вони дуже багато жартують. І це зрозуміло чому, тому що вони це свідомо чи несвідомо, але вони розуміють, що це теж рятує. От. Тому ще раз підсумовуючи, це особиста історія, яка вас надихає, сім'я або улюблена справа, це розподілення сил надовго і це гумор. От я би сказав, ці три речі важливі дуже.
Я згадую вашу пісню, яка називається «Коли тобі важко» 2007 року, так, і приспів «Хіба хтось сказав, що буде легко, так?
Хіба хтось сказав, то буде легко, так.
А хіба ти можеш жити без мети?» От мені здається, все, що ви сказали, воно прям компілюється в цю пісню.
Ну, тому що це не тільки про війну. Чому ми почали згадувати про ці от рядки пісень або якісь такі речі, про які раніше не думали під час війни? Тому що війна конденсує найважливіші почуття. І, можливо, колись тобі, ну, ти там не доходили руки чи до якихось там речей, або ти не сприймав це так важливо, воно було важливим завжди, ти просто про це так не думав. А зараз на війні, коли все зайве, знаєте, як луска, да, залишилась концентровані справжні почуття, концентрована любов.
Угу. Злущилося, так.
І це коли ти розумієш, хто для тебе найдорожчі люди і так далі, і так далі. Концентрований час, коли ти розумієш, на що головне тобі треба витрачати. Концентрована ненависть, тому що є ворог, і я не боюсь цього сказати, що ми не маємо ненавидіти людей як таких, тому що це абсолютно безмістовно і це сушить нашу душу. Але ненависть до ворога – це практичне почуття, яке дозволяє просто перемогти війну. Концентрована біль, концентрований біль, концентрована радість і так далі. Воно все стає таким, ну, густим, густим.
Так.
І мені здається, що, ну, так під час війни воно і буде, поки не настане перемога.
Що ви про себе дізналися за цей уже майже рік війни?
Ну, дізнався, що в мене є батарейки. Я про це <laughs> раніше так не думав. Дізнався, що музика – це справді найдорожче, що є в моєму житті. Тому що коли в мене вже, здавалось би, і в мене нема сил, і опускаються руки, коли я згадую, який скарб в мене є, який мені дав Бог, Ну, все ніби рукою знімає. І для мене, от я вам скажу ту річ, яку я, може, рідко говорю вслух, але от сьогодні вирішив вам сказати, що це те усвідомлення того, що це тебе не забере ніколи ніхто. Що б не сталося. Багато що можна забрати в людини, а це не забере ніхто, поки ти живий і існуєш. І більше того, навіть коли тебе нема, це вже теж ніхто не забере. І от це відчуття, воно дуже надихає. І я, ну, от до кінця усвідомив це тільки вже під час війни, наскільки це важливо. І от цей фундамент. От, ну, а так,
Наскільки це цінне знання, погодьтеся?
оце дуже важливо. А так, ну, бачите, знову-таки, якби я знав і відчував до кінця це декілька років тому, можливо, інакше я би якісь свої рішення в житті приймав. Але досвід є досвід, і під час війни, можливо, знаєте, все, я вважаю взагалі, що все, що не відбувається в житті, це, ну, ми це, скажімо, ну, нам потрібен цей досвід. От страшно говорити слова, що війна нам дає певний досвід. І безумовно, і я, і мільйони людей в Україні, і на світі точно не хотіли б цієї війни. Але раз вона сталася, раз ворог, раз Росія, раз Путін вирішив, ну, прийняв рішення, яке, я сподіваюся, абсолютно впевнений, буде найбільш помилковим рішенням в їхньому житті. Рано чи пізно, воно вже так стається. Але раз воно так сталося, раз нам Бог дав ці випробування, значить, треба вирости в них, значить, треба стати кращими, значить, треба стати сильнішими, значить, треба пройти гідно ці випробування. От я впевнений, що ми достойні до цього. Я вже бачу, як це відбувається. Українське суспільство, ну от чесно, хочеться пишатися українцями сьогодні. Є багато негативу, є багато чого, ну, чого хотілося б позбутися, але взагалі кажучи, ну, от особливо, коли ти на фронті, ну, це незабутнє відчуття, коли ти бачиш цих людей різного віку, різної професії, різних поглядів політичних, різного відношення до життя, які насправді в кожен зараз, ну, у них горять очі, і вони всі справжні, вони всі чисті, вони всі, ну, оце ті люди, з якими хочеться дружити. От це, ну, ти бачиш це і ти розумієш, що, ну, що це унікальний зараз шанс нам стати такими і потім не відпускати оцю моральну чистоту, цей. Тобто в нас тепер, ми тепер несемо не тільки там наш синьо-жовтий прапор України, а ми несемо прапор якогось справжності, якоїсь чистоти, якоїсь, ну, гідності, свободи. Оце, це перестало бути просто лозунгами, це стає, це осмислені речі, які можна порухати руками, буквально.
Того, що є, чого не відібрати. Так.
От в цьому знаєте, брудному однострої солдатів, в цих слідах крові на цьому, в цьому бронежилеті, який весь в пилюці, чи от в ньому насправді є от концентроване почуття, що таке Україна, що таке українець. От для мене це точно.
Я згадую ті кадри початку війни, коли російська армія заходила в наші міста, і люди з прапорами під танки, під БТРи, жінки, які зупиняли і казали: «Мальчик, ти хто?
Абсолютно.
Типу, іди додому».
Абсолютно.
І я так пишалася цими людьми. Скільки нам років розказували, що українці моя хата з краю, якісь жадібні, тільки собі все в хату. І ми побачили цих людей, цих титанів просто.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що великою мірою все, що нав'язувалось, умовно кажучи, в певному інформаційному просторі, наратив про українців, про який ви вже згадали, було сплановано диверсією. І я тепер абсолютно впевнений, що це робилось свідомо для того, щоб почуття комплекс меншовартості в українців виховувати. По-друге, згадайте, як Російська імперія діяла і Радянський Союз протягом всієї історії кращих, найбільш талановитих українців.
Елітоцид.
Вони свідомо надавали їм умови для персонального розвитку, але асимілювали їх, щоб вони не переставали бути українцями, а ставали чи русскими, чи просто, ну, умовно кажучи, певними людьми без роду і племені, але працювали на ідею Великої Росії, Великої Російської імперії. Скільки художників, митців, полководців, політиків і так далі. А вони, ну, як би ж сказати, висмоктали звідси з цієї землі. І великою мірою потім ці люди навіть працювали на шкоду Україні, українській нації як такі. Але це відбувалося свідомо. І я думаю, що цей рік він вже зруйнував більшість оцього штучно створеного наративу. А те, що не зруйнував, я думаю, зруйнує до кінця війни, до перемоги. Однак нам важливо не тільки пам'ятати, що нас обріхували або обговорювали несправедливо, але й ті слабкості, які насправді притаманні були українцям, їх потрібно з ними боротися і, ну, насправді, ну, вчитися бути сильнішими. Наприклад, почуття, насправді, от ви сказали, моя хата з краю. Моя хата з краю – це не означало і ніколи не означає виключно, скажімо так, небажання брати відповідальність за щось. Це насправді означає в тому числі певний індивідуальний ну, характер українців, що українці не стадо, що вони завжди хочуть Мати своє, свою хату, свій садок, своє поле, свою справу.
І це те, за що нас ненавиділа імперія завжди.
І це своє, воно великою мірою є силою, тобто, тому що ти за це тримаєшся. Слабкістю воно стає тоді, коли стравлюють одне своє з іншим своїм. І вони...
Я дуже сподіваюся, що після цієї війни ми вже на ці маніпуляції не поведемося, і це зачароване коло буде розірване назавжди.
Да. І я теж так вважаю. Я теж так вважаю. Політикам зараз дуже важливо проявити єдність. І от просто кожному політику, яку б він партію не представляв, на якій би владній позиції він не був, треба просто з'їсти свої персональні амбіції, краще їх просто викинути або закрити в сейф, який не відкривати до перемоги.
До перемоги.
І всім працювати разом на одну велику ідею.
Дякую вам дуже за те, що долучилися.
Дякую вам.
Мені так шкода, що у нас вже вичерпався час.
Нічого, ще побачимось в ефірах.
<laughs> Обов'язково з нами був Sviatoslav Vakarchuk, лідер гурту «Океан Ельзи», музикант, волонтер. Ну і ми рухаємося.